Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Коли Петрів піст у дві тисячі двадцять п'ятому році починається і закінчується, а також як його дотримуватись, розглянемо в цьому відео. Петрів піст вважається одним з основних з чотирьох. Його інші назви – Апостольський або Петропавлівський піст, а в народі Петрівка. Він відсилає нас до життя і діянь двох апостолів і євангелістів Петра і Павла. Петрів піст дві тисячі двадцять п'ятого року. Початок і кінець. Почнемо з того, коли починається Петрів піст. Він стартує через сім днів після Зеленої неділі або П'ятидесятниці, Трійця дві тисячі двадцять п'ятого року. Піст завжди починається у другий понеділок після цього свята. Таким чином, його дата прив'язана до Великодня, адже саме від нього відраховується День Трійці. Цього року віряни можуть розпочати піст шістнадцятого червня. Завершиться він у третю неділю після Трійці, перед Днем пам'яті Петра і Павла, коли закінчується Петрів піст двадцять восьмого червня. Петрів піст як дотримуватись? Оскільки посту дотримуються перед Днем пам'яті двох апостолів, то його можна вважати духовною підготовкою до нього. Потрібно буде сповідатись, молитися і обмежити себе в їжі. Це все взаємопов'язано і необхідно, щоб очистити свої думки після П'ятидесятниці. Водночас Петрів піст не такий суровий, як Великий. Петро і Павло були рибаками. Тому піст, присвячений ним, можна їсти морепродукти і рибу. Винятком є середа і п'ятниця. М'ясних і молочних страв необхідно уникати. Дозволена їжа рослинного походження – крупи, зелень, фрукти та овочі, пісний хліб. Під час посту важливо сповідатись і причаститись. Якщо говорити про інші заборони, то не можна. Давати і брати гроші в борг будуть проблеми з фінансами. Стригтися будуть роки нещастя. Вишивати і шити ризикуєте зашити щастя і накликати біду. До зустрічі в нових відео!